Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас останній день літа і спека. Така у нас пішла спека, тридцять п'ять градусів в день. Зараз ось приїхали разом з Владом на е, таємну водойму, де вони з Тьомою були десь тиждень тому. І реально щука, дуже класно клювала щука, ну, можна сказати, жор був, хоч така невеличка, там п'ятсот, шістсот, сімсот грамів, ну вона клювала дуже класно. І ось сьогодні ми з Владом вирішили приїхати також спробувати половити щуку. Е, приїхали з ночівлею. Зараз вже та, майже шість годин. шість годин вечора, сонце сідає і хочемо хоч на пару годин виплити, спробувати піймати якусь щучку і сьогодні увечері зварити юшку. Не знаю, вийде щось у нас з цього чи ні. Зараз вам покажу водойму. Вода ще впала після того разу, там просто трешак. Ось, друзі, дивіться, отака водойма. Просто тут, <laughs> я не знаю, нікуди кинути. Все, все в траві, все в лататтях, все заросле. І отак ось будемо сьогодні якось намагатися ловити. Там вон якісь окна є, ну навіть в тих окнах там, ну, глибина буквально до трави сантиметрів двадцять максимум. Так що якісь поверхневі приманки, поппери, не знаю, там щось таке <laughs> ставити сьогодні буду. Ну, будемо пробувати щось ловити. Ось, друзі, швиденько зараз там хвилин десять перекусимо. Взяли піци, то що так з дому поспішали, толком не поїли. Зараз швиденько і будемо намагатися ловити щук. Владик, ми ж команда?
Команда.
<laughs> Команда. Так, ну що, друзі, будемо пробувати ловити. Ось знайшли таке трошки відкритого місця тут в вершині і будемо пробувати щось зловити на юшку. Сьогодні брав е, два спінінги, твічевий і, ну, лайтовий, можна сказати. Да, тотемчика взяв до семи грамів, катушка тут у мене Shimano, е, Shimano Miravel три тисячі, нуль шість шнурок. Ну і е, коливалки. Тут більше особо так нічого не проведеш, я так зрозумів. Поппери і коливалки. Отака ось коливалочка, Shostka spoon, Reptile, сім грамів. Зараз буду пробувати на неї. Летить класно вона. І треба відразу не давати їй опуститися на дно.
Ух, там он риба в камишах якась пригає в латаття. Тобто, ну, рибка є тут. Так, ну що, друзі, вже восьма година, вийшли на берег. Коротше, не піймали ми сьогодні за вечір щуки, по то, що ну, ловить просто ніде. Там буквально два на два метри такі окна і ну, реально не хочу клювати. Сподіваюсь, завтра зранку може щось дозловимо. Вже поставили намет, тут ось тут будемо палити кастрик, ну, юшки сьогодні не буде. Добре, що <laughs> Владік кинув стегенца, там у нас є. Як виїжджали, кажу, Владік, ну на всякий випадок кинь стегенца. Якраз оцей випадок і настав, що зараз, походу, будемо запікати м'яско тут. Щось їсти треба сьогодні на, на вечерю. Так що займаємось справами. Да, Владік?
Schnell, schnell, Arbeit.
Диви, як пиляє, а? Огонь. Вообще на ізі. Ну що, друзі, перегорів наш кастрик і зараз будемо смажити м'яско. Стейк. <laughs> Взяли отакий стейк. Владік взяв. Чесно кажучи, перший раз бачу, щоб в А Т Б отакі стейки продавалися. Стейк зі свинини в маринаді вишневому. Ну, я думаю, буде дуже смачно. Так що зараз на пательню його туди, на барбекюшечку і будемо смажити.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Та, друзі, отака у нас красота вийшла. Помідорки домашні, стейк. Зараз трошки спробую навіть онлайн. Ох, це просто, просто смакота. У вишневому соусі. Супер. Салат, погнали їсти. Вечеряти.
Go of all that we know, and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirit.
Що, друзі, всім доброго раночку. шість годин ранку. Проснулися вже і вже на воді. Будемо пробувати. Поки не ж-, не спекотно, сонце ще не вийшло. І, ну, є можливість зараз хоч якось піймати якусь щучку. Я думаю, коли вже там після десятої сонце вже вилізе, буде палити. І просто, ну, на такій глибині там, е, в таких умовах, е, ну, щука просто <laughs> зайде туди ще далі, в траву і взагалі її не дістанеш. Я думаю, зараз саме такий момент, що вона виходить хоч на такі ось вікна, де є, і можна її, в принципі, впіймати. Владік вже ось кидає тут. Так що будемо пробувати щось ловити. Я думаю, хоч яку щучку, ну, сьогодні по-любому треба піймати. Ух, є! Ах! Зійшла. Друзі, було клювання тільки що і сход. Владик, покльовочка.
Друзі, це вже щось радує. Перша рибка була. Ну, невеличка щучка. Ну, вона була. Ось на таку коливалку. Shostka spoon Reptile сім грамів. В такому яскравому кольорі. Продовжуємо далі. Вона то класно проходить траву, ну тут ось що мінус оцей одинарний гачок. Він, я думаю, ну, дуже поганенько буде сікти рибу. Ну, все-таки буду на неї ловити. О, друзі, перша рибка Владік піймав. Таку невеличка, пів кілушна десь, ну, перша є. Так що може розклюється. У мене була клювака, а й виход. У Владіка був ще один виход. Владік на воблери. Так, ну що, друзі, зібрав я ось е, вже свій другий комплект. Це твічевий комплект ікс один до тридцяти грамів. І хочу зараз спробувати е, воблери. Ось, ну, Владік піймав на воблер, е, ще виход у нього був один на воблер. На коливалки у мене тільки одна клювака, ну, зійшла. Хочу спробувати розловити отаку ось штучку. Baby Buster. Страйк прошний. Ну, кажуть, по мілячкам, ось якраз для таких місць, ну, в принципі, можна його провести досить високо. І, ну, вистрілює він, буває, реально кажуть, класно. Я його ще не розловив, так що буду пробувати. Ух, друзі, <laughs> блін, зійшла. Вискочила щучка отут з камиша, прямо, ну, з-під трави на оцього бебі-бастера. Ну, сход. Так що продовжуємо, бачите, якась активність є. Ух, блін. Знову промазала. Друзі, отут стоїть щука, блін. Може це та сама, знову вилітала, ну, промазала.
Так, ну клювання є, це вже, вже радує. Так що треба реалізація. Ну що, друзі, десята година. Е, будемо снідати. Так я і не розловився е, до десятої. Ну, покльовки були, сходи, ну, на жаль, поки що без риби. Е, зараз поснідаємо. Піца у нас залишилася, мівінки заварили, кофійочок. Ну і продовжимо. Я думаю, спробуємо ще половити, хоча погодка така, на небі жодної хмаринки, ясна. Не знаю, буде клювати чи ні, якась така, ну, нещуча погода. Ну, спробуємо ще.
As we twirl in the magic of the cosmic light, the shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway.
Ну що, друзі, <laughs> ця рибалочка з Владіком е, завершилася для мене безрезультативною. Так, я не піймав жодної риби. Е, клювання були, е, бачили, да, що три сходи в мене було, там ще пару холостих клювань, ну так я жодної рибки і не піймав тоді. І сьогодні приїхав, е, якби, <laughs> хоч в кадр показати вам якусь рибу, щоб була риба в кадрі. Спробую піймати щуку на річці Сироватки. Приїхав на Сироватку і спробуємо якби тут поплавати, пошукати. Ну, щука є тут, як я ото на Пслі був, переїжджав на Сироватку, тоді я піймав чотири, ну хай невеличких, ну чотири щучки я піймав. Тобто був вихід тоді за десять хвилин я піймав е, три щуки за десять хвилин і потім ще одну піймав там пізніше. Так що буду чекати якогось виходу, спробуємо. Цікаво поплавати, половити. Так що зараз збираю човна і випливаю.
Dance on in this cosmic gate, as we twirl in the magic of the cosmic light.
Так, ну що, друзі, вже майже виплив ось на воді, зібрав спінінг. Сьогодні взяв один чисто спінінг, тотемчик до десяти, ой, до десяти кажу, до семи грамів. Ну, він такий якби ультрик а-ля лайтик. Десь, ну, до десяти, <laughs> можна сказати, він працює непогано. Катушка Shimano Miravel трьохтисячка, шнурок нуль шість у мене тут О один фаворитовський намотаний. Ну і е, сьогодні я Е, брав чисто одну коробочку, е, цикади, тейлспінери, там оберталки в мене є. Чисто такі железяки, то що, ну, е, з цими приманками у мене <laughs> виходить ловити найкраще. І тому взяв самі результативні свої приманочки. Отаку ось чисто одну коробочку сьогодні я взяв. Тут спінери, цикадки, там оберталки є. Ну, в принципі, цього достатньо, щоб піймати щуку. Ну що, друзі, буду починати рибалочку. Е, вже там майже дві години. І ось такі місця буду обкидувати, де там трошки тіньочок є, камиш. Ну, перспективні досить місця, щука повинна стояти. Ну, зараз в такий час я на клювання не досить розраховую, але все може бути, може і зараз клюнути. А ось там ближче до вечора, там після четвертої години, там п'ята, шоста, ось там може піти якийсь непоганий вихід. По приманочкам сьогодні розрах... ну, буду якби спінерами ловити, розраховую на них, так як вони останнім часом просто показують дуже класні результати. Отакі ось спінерки акуратівські. В даному випадку вісім грамів поставив я і буду зараз на нього кидати. Там, де менша глибина, ставлю шість грамів, там, де більше, вісім грамів. Да. Перший закид якраз в лотах. Ух, є, друзі. Є перше клювання, ну це окунь. Окунець підсів невеличкий на спінера. Ай, блін, зійшов. Зійшов. Ну, перше клювання було на оцього ось. До речі, оцей красний такий спінерок. У мене щуку досить класно він ловить саме оцей колір. З золотим пелюстком. Ну, поки що окунь клюнув. Ну, трошки я його не дотягнув. Зійшов. Ну, обережно. Досить такі в'ялі клювання, він ото йде і ледь-ледь ото прижав приманочку. Ну, не засікся. Нормально. О, друзі, ого-го! Оце вже, оце вже щучка, походу. Це вже щось таке, да. Або гарний окунь, або щучка отам під камишами взяла. Я думаю, окуньок. Ні, щучка. <laughs> Дрібна щучка це, да.
Наступним вже закидом отакий ось шнурочок, бачите, клюнув. Така невеличка, ну є, хоч і піймав сьогодні щуку, може ж і гарно клюне. Цей же ж спінерок. Акурат вісім грамів, бачите, в такому кольорі. Така маленька є. Там вже десь час близько трьох годин, так що, можливо, починається. Якийсь вихід починається і буду пробувати далі. Дякую тобі за клювання. Давай, пливи підростати. Так, друзі, зараз поміняю спінерка. Тут трошки менше глибина, я так вже на мілячок залажу. Там, де у мене минулого разу були клювання, і минулого разу у мене клювало на... Так, де він є цей малюк? Ось на оцей спінерок. Це теж акуратівський спінер, шість грамів. І ось, до речі, тут стояв такий менший тройник, і щука у мене на пслі зламала цього трійника. Я поставив трохи більший гачок, якби, ну, мені здається, так з ним краще засікається. Можна ще більше поставити, ну тоді він буде вже чіпляти пелюсток і, ну, буде плутатись, некомфортно проводити його. А ось з таким, в принципі, ну, наче й нормально і краще засікає рибку. Так що пробуємо ловити далі. Цей піймав вже одну щучку, хай відпочиває. Ось, друзі, така вона, річка Сироватка. Місцями отакі ось проточки шириною два метри. Місцями широкі плеса, така непередбачувана досить річка. І цим вона цікава, що не знаєш, що клюне, не знаєш, якого розміру тут щука є. Дуже велика щука. І по шість, і по сім кіло ловили щук. Ух, друзі, є! Є клювання, тюкнула щучка. <laughs> З таким ударчиком дудух і є. Знову невеличка, шнурок, звісно. Але клювання. Друга вже щучка. Знову цей маленький спінерок, що і тоді мене виручив. Та стой же ж ти. Мала така дерзка. А, блін. <laughs> Відвалилася.
Вона якось промазала із-за е, трохи не в рот, там десь під бороду. Ось знову бачите цей спінерок. Маленький, який минулого разу мені приніс результат. Ну, сьогодні також на нього ловлю і клювання є. Так що продовжуємо. Може, буде якийсь вихід. Я думаю, будуть. Будуть ще клювання по-любому. Може, щось і гарне влетить. Є тут гарна щука. Так що сподіваємось. Ох, є, друзі, клювання, ну, окунь. Підсів окунець. Та такий ще, бачите, непоганий, в принципі, окунчик. Поставив більшого спінерка вже, кидаю тут по глибині. Може, якась мамка влетить. Ну, поки що такий ось матросик. Все, давай. Дякую за клювання, пливи підростать. Там у мене, друзі, питали в коментарях, якою проводкою я провожу спінер, як на нього ловлю. Ну, у мене дві такі, можна сказати, дві основні проводки. Це рівномірка, звичайна, і таке типу джигова проводка з паузами. Першим ділом просто треба розуміти, на якій глибині ви ловите, і підібрати правильну вагу спінера. Провести рівноміркою, ну, треба біля дна, так, щоб десь пів метра, там метр біля дна було. Тобто першим ділом ось закид, спінер падає на дно і починається така легенька рівномірка. Треба в різних місцях пробувати по-різному. Буває, що ось в одному місці працює чиста рівномірка проводка, в другому місці працює е, джигова проводка. Що клювання, клювання йде саме ось на паузі зависання. Коли е, я рівномірку, ну, роблю десь п'ять обертів катушки, пауза. В цей момент спінер падає на дно, і от на моменті зависання такий тух, ударчик і є.
Буває, що ну, ось чиста рівномірка така, легенька рівномірка біля дна проводите і також рибка підсідає. Ну, коли ось рівноміркою, вона буває, ну, коли не активна, вона ледь-ледь його так тіпає і е, ну, погано засікається. А коли ось на моменті зависання клювання йде, тоді ну, вона е, ковтає його ну, добряче. Так що тут якби по активності, по активності риби треба підбирати проводку. Ну і важливо також е, вагу спіннера вибрати правильно. У мене самі ходові це ну, шість і вісім грамів. Друзі, окунець. Ну, щука щось не хоче. Окунці влітають періодично. <laughs> Дивіться, який окунь. Який окунь жовтий такий, без полосок взагалі. Оце вода така мутна тут. І оце такий окунь. Так, де ж, де ж щука? Чого щука не хоче клювати? Давай. Все, друзі, сонечко вже сідає. І буду я завершувати на сьогодні рибалочку. Одну дрібну піймав щучку сьогодні. Одна дрібна зійшла і ще там штук чотири, десь п'ять, там сходи були, холості клювання були окуня. Ну і все, щось ну, не було виходу. Можливо, ще ну, до темна якось там по темному буде, може якийсь вихід. Ну, треба вже їхати. Так що така рибалка, бачите, ось, ну такі зараз рибалки, що поробиш. Е, хоч вже вода і холодна, остиває потроху, осінь, ну, ще не та осінь, нема того жору. Не хоче щука клювати, вона зараз стоїть ще вся в траві, багато трави і короткими виходами харчується і все. Так що всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі і до побачення, до нових відосів. Побачимося. Сподіваюсь, наступні рибалочки будуть вже краще. Показую, як є. До побачення.